Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є поняття, що таке ангели, зустріч з ними у священному Писанні. За новоюліанським календарем восьмого листопада ми будемо вшановувати небесні воїнства з їхніми главою архистратигом Михаїлом та знайомитися з їхніми подвигами, перемогою над деницею та ангелами, які пішли за ним, та інші явища, які пов'язані з працею ангелів на нашій землі, з вказівок самого Бога. В честь цієї події вважаю за потрібне нам познайомитися з самими ангелами більш детальніше і з таким явищем, як ангел у священному Писанні. Церква говорить, що перша поява ангелів зазначається у Старому Завіті під час творення світу, а саме в момент відділення небесного від земного. Коли Бог творив світ, Він створив небо і землю, тобто небесний світ або духовний, і земний або тілесний. І розділив їх. Насельниками духовного світу є духовні ангели, а тілесного або земного всі ті, хто мають плоть – люди, тварини та інше. З цього моменту ангели, як творіння Боже, починають свій самостійний спосіб існування, водночас помагаючи Богові у служінні Йому. Пізніше ми дізнаємося про те, що в небесному світі відбулася війна, результатом якої стала перемога небесного війська на чолі з архистратигом Михаїлом над деницею з ангелами, які пішли за ним. Ціллю дениці або сатани, що в перекладі означає противник Бога, було стати Богом або як Бог, використовуючи силу.
Про цей момент у Писанні говорить сам Христос. Я бачив деницю, що як блискавка впав з небес на землю. Це засвідчує нам те, що війна, яка триває і сьогодні між добром та злом, вона триває ще з того часу і започаткувалася на небесах. А ангели і архангели по сьогоднішній день допомагають усім тим, хто сьогодні бореться за добро. Також зі священного Писання ми можемо дізнатися і ознаки ангелів, про які нам описав сам пророк Осія, споглядаючи велич Божу. Він бачив многооких херувимів і шестикрилих серафимів. Також, якщо споглядаючи на передання церкви, то Діонісій Ареопагіт нам перелічує дев'ять чинів ангелів, які розташовані одне від одного з урахуванням близькості до Бога у спілкуванні, від найближчого до найвіддаленішого. І вони виглядають наступним чином: серафими, херувими, престоли, господства, сили, власті, начала, архангели і ангели. Інформація про це вчення для кожного християнина відкривається у таїнстві хрещення, коли у підготовчих молитвах до таїнства вони зачитуються у ньому. Підсумовуючи, ангели – це є Богом створені творіння, безтілесного характеру і відносяться до світу, який є для нас невидимим. І можна сказати наступне, що вони мають ієрархічну систему у вигляді чинів і безпосередньо знаходяться під Божим управлінням. Вони є сторонниками Божого добра і на стороні істини. Знаючи це все і усвідомлюючи, ми повинні з повагою відноситися до них та у день їхнього вшанування просити у Бога, щоб за Його волею вони допомагали нам подолати сучасне новітнє зло. У хвилинці християнської етики хотів би наголосити наступне. Кожна людина має свого особистого ангела-охоронця, який з моменту хрещення опікується нею та оберігає її у будь-якій критичній ситуації.
Церквою є встановлені спеціальні молитви до Бога, де ангел виступає як той, хто є його руками у оберіганні віруючого християнина. Вони знаходяться у ранішніх та вечірніх молитвах у молитовнику.